Рибу до Черкас привезли із Корсунь Шевченківського району у резервуарах, оснащених киснем. Її до Дніпра випускають через спеціальний рукав, який притримують інспектори, аби риба не травмувалась. Зариблюють Дніпро сьогодні 400-грамовими товстолобами. Такий розмір ідеальний для того, аби риба швидко адаптувалася у воді та дібралась до зимувальних ям, розповідає начальник відділу Черкаського рибоохоронного патруля Олександр Жажеря.
Цього року зарибок середньою наважкою близько 400 грам. У нього дуже багато шансів вижити, тому що така наважка, що не може її ні хижак з'їсти, ні. Ну і швидше адаптується. На наступний рік вона в умовах нашого Кременчуцького водосховища вона буде десь близько 1,5 кілограма.
Цей вид мальків обрали, бо вони швидко ростуть та добре очищають воду від синьо-зелених водоростей, додав Олександр Жажеря.
Заселяємо Кременчуцьке водосховище з метою поліпшення екологічного стану річки. Необхідно зариблювати щорічно Кременчуцьке водосховище, бо якщо не будемо зариблювати, то наша річка погибне.
Зараз риба малорухлива, її легко виловити, тож пильнувати її буде рибоохоронний патруль. Олександр Жажеря зазначив, зариблення фінансують промислові рибалки, які виловлюють найбільше риби із Дніпра.
Промислові рибалки виловлюють ту кількість риби, яка передбачена науковими установами. Наукові установи передбачають до вилову ту кількість, яка не буде шкодити водоймі.
За процесом зариблення спостерігає Ольга Савченко. Вона директорка підприємства, яке спрямувало частину грошей на цю партію мальків. Каже, щороку вони виловлюють близько 30 тонн риби.
У мене невелике підприємство, 7 баркасів. Ми з кожного рибака взяли гроші, я і всі, хто бере в нас рибу, і вклали кошти це в зарибок. Ми кожного року зарибляємося, в нас немає ніколи ніяких проблем, щоб нас то заставляло, чи нас, що ми самі, тому що ми виловляємо, ми працюємо вже більше як 20 років.
Олександр Жежеря зазначив, що це перше зариблення в цьому сезоні і до кінця року до Кременчуцького водосховища запустять 40 тонн риби. Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.